Всім привітулі какулі! Після мого минулого відео посипалась купа запитань про моє харчування і чи приймаю я гормонотерапію, і як так мені все ж вдається боротись із зайвою вагою. Так, дівчата, я так само, як і ви, кожного ранку випиваю цю дуже екстремально калорійну пігулку під назвою тамоксифен. Вже цілий рік, ще чотири лишилось. Зараз буде шок-контент. Від тамоксифену вага не збільшується. Якщо у вас стрімко почала збільшуватись вага, то причина не в гормонотерапії, скоріш за все. І причину потрібно шукати, адже зайва вага підвищує ризик рецидиву. Тобто, набираючи кожен зайвий кілограмчик, ви збільшуєте вірогідність повернення раку. А з цим недугом дуже складно боротись, як економічно, так і фізично, і морально, ну ви знаєте. Тому дівчата взяли себе в руки. Знаю, новина неприємна, що тамоксифен, як і ваш колишній, ні в чому не винен, але що зробиш? Знаю, що на вагу впливає лише зміна способу життя. Відповідаю чесно, я, наприклад, дуже сильно почала себе берегти і балувати. Можливо, ви так само почали менше ходити, більше відпочивати, відмовились від активних хобі та іноді балуєте себе десертиком на ніч. Неможливо, а скоріш за все так і є. І хто зізнається в своїх маленьких гріхах в коментарях, той неодмінно схудне. Гарного дня!